Вона є в червоному кольорі, дуже гарна моделька, її гарно також беруть. Вона така плотна. Ось така, дівчат, моделька. Тут йде воротничок, стіючка. Застібається на замочку. Тут така плотна, вона, знаєте, не буде вам падати, вона така буде гарно стояти. Тут ця стіючка, є дві кишеньки. Тут ви собі стягнули, дівчат, вона стягується, тако нічого лишнього, просто стіючка. Вона є, дівчатка, в кольорах до 120. Така моделька, дівчатка, до 120 буде гарно лежати. Показую вам ближче. Вони є в кольорах і капучино, сірий, червоний, джинс. Якщо когось цікавить, дівчатка, пишіть. Ось така моделька. Дві кишеньки стягнули, плотна, гарна якість. Показую далі вам. Класна модель. Якщо цікавить, робіть скрін. Є ось така ще моделька, теж стіючка, трошки інша. Зараз покажу вам. Так, дивіться, ось така ще є моделька. Вона йде з брошкою, вона подібна до тої, але та на замку, ця на кнопках, дівчатка. Ось така ще є. Якщо когось цікавить, пишіть. І тут ви собі застібаєте, дівчата, тут йде брошка. Ось така моделька. Дві кишеньки, дівчат, якщо подобається, написали, зробили скрін і свої параметри.